Найкраще вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Працює Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». І сьогодні на виконання закону України про статус народного депутата маємо програму «Громада». Участь в ній бере народний депутат України Василь Федорович Шпак, який у Верховній Раді представляє Народну партію. Я вітаю вас, Василю Федоровичу.
Вітаю.
Досить актуальною темою минулого дня і взагалі останніх днів є тема молока і ціни на нього. Ми бачили, що вже це питання порушувалося і на сесії обласної ради. Депутатський корпус прийняв рішення про звернення до Верховної Ради України, і вже відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації з молокопереробниками, де вони намагалися знайти якісь точки дотику і якраз підвищити ціну для селян. Що зараз робиться на терені Верховної Ради, як народні обранці сприймають цю тему?
Питання молока, воно дійсно є сьогодні болючим. І воно сьогодні розглядалося не тільки і розглядається на сесіях, скажімо, обласних рад. В Верховній Раді я двічі виступав з заявою щодо врегулювання ціни і визначення політики на молоко.
Ця тема хвилює не тільки Хмельниччину, вона взагалі актуальна для всієї України.
Сьогодні дійсно, куди б ти не поїхав, перше питання – це є молоко. Чому молоко? І я над цим також задумуюсь. А тому, що сьогодні основний заробіток селянина – це є молоко. Сьогодні вже є селянські господарства, де тримають 4, 5 і 10 корів. Тому що дійсно молоко дає прибуток. Але воно є сьогодні навіть і в селянському господарстві, я не говорю за колективне, воно є великозатратним. І останні дослідження наші показують, що треба необхідно прийняти, якнаймога швидше прийняти рішення щодо визначення мінімальної ціни на молоко. Є прості розрахунки. Сьогодні ми бачимо, яка є вартість молокопродуктів, і просто можна порахувати і затрати, які йдуть на виробництво молока в тому же, скажімо, секторі приватного сільськогосподарського підприємця, не говорячи про сільськогосподарське підприємство, скажімо, крупнотоварне підприємство. І сьогодні, по нашим розрахункам, ціна на молоко має бути мінімальна 3, гривни 50 копійок. 3,5 гривни. Сьогодні, якщо подивитись ціну на, скажімо, візьмемо сир. Сьогодні сир від 65 до 90 гривень є вартість кілограма сиру. Для того, щоб виробити кілограм сиру, треба 10 літрів молока. Навіть візьмемо по 2 гривни вартість молока, це 20 гривень 10 літрів молока. А кілограм сиру 70, 90, 80 гривень. Де ж різниця дівається? Хто використовує різницю? Чому сьогодні товаровиробник не користується саме цим заробітком?
На що йде накрутка?
І я вважаю, що сьогодні ми маємо прийняти таке рішення, і мій законопроект на цьому тижні буде засланий вже на розгляд Верховної Ради щодо стабілізації цієї теми, щодо визначення мінімальної ціни на молоко. Я звертався декілька разів і в Генеральну прокуратуру з запитом щодо вирішення проблемних питань. Сьогодні, скажімо, Гадяч сир тільки Хмельницькій області заборгував порядка 30 мільйонів гривень за молоко, взяти молоко в товаровиробника. І інші структури, які сьогодні не платять, вчасно не розраховуються за молоко. Сьогодні я скажу, не боюсь цього, що сьогодні створена з переробних підприємств створена сьогодні монополія. Вони визначають ціну, вони диктують політику на ціну, і в односторонньому порядку вони укладають угоди, не питаючи думку іншої сторони. Такого не повинно бути.
Ну, не просто не запитуючи думку, а фактично даючи мізерну ціну, тому що дійсно молоко сьогодні дешевше, ніж газована вода.
Да. Да. 3-4 рази на рік міняється ціна на молоко. Як так може бути, коли ціна на молокопродукти не змінюється жодного разу, хіба на сторону збільшення?
Я дякую Василю Федоровичу. От ви говорили про те, що це чи не єдиний заробіток сьогодні на селі. І дійсно складається така ситуація, що занадто мало роботи, здавалося, в тій галузі, де потрібні якраз працьовиті робочі руки. Маючи аграрну область, маючи фактично аграрну країну, ми маємо на сьогоднішній день саме в сільській місцевості такий відсоток безробіття.
Так, це одна з самих важливих тем сьогодні вирішення суспільних проблем, яких дуже багато є. І сьогодні, я скажу вам, по Хмельницькій області 670 тисяч людей проживає в сільській місцевості, на сільських територіях. А заробітну плату отримують 28 тисяч Людей. 670 тисяч, це порядка 420 тисяч, це працюючого населення має бути. Тому необхідно,
На ваш погляд, що можна зробити, як можна змінити цю ситуацію, щоб люди з села менше їхали до міста і фактично працювали на своїй рідній землі?
перше, треба повернути на сільські території переробні галузі. Переробка молока, консервні заводи, так як це було, скажімо, в ті далекі часи. В кожному районному центрі був молокозавод, працював, в кожному районному центрі працював завод по виготовленню, консервний завод, скажімо, в кожному райцентрі працював завод, пивзавод або завод розливу води мінеральної. Хлібозавод був в кожному райцентрі. Тобто ціла низка підприємств саме сільського господарського профілю працювала на сільських територіях. Це треба сьогодні перше повернути ці підприємства. А саме головне, на мою думку, змінити сьогодні структуру сільськогосподарського виробництва, управління сільськогосподарського виробництва, скажімо так. Я вважаю, що і я напрацьовую такий документ сьогодні. Сьогодні треба перейти до створення кооперативів в кожному селі. Повинні бути обслуговуючі багатогалузеві, скажімо, кооперативи, тому що є кооперативи, які займаються тільки молоком, чи там овочами, чи фруктами. А це повинні бути багатогалузеві, на мою думку, кооперативи, які би сьогодні централізовано вирішували питання організації сільськогосподарського виробництва. Тобто сьогодні, якщо орендатор є землі, який займається, скажімо, зерном і хоче вирощувати зерно, він має заключати угоду не брати земельні акти в кожної фізичної особи, а укласти угоду з кооперативом. І кооператив їм буде вирощувати певну продукцію. І тоді люди будуть мати нормальний заробіток, вони будуть мати вплив на і прибуток від цієї продукції також, і відповідно організація робіт. І саме важливе, що вони будуть впевнені, що земля буде їхньою, а не може стати якийсь один момент, може стати чужою. Земля буде їхньою, тому що їхні земельні договори, земельні акти будуть в кооперативі.
До речі, якраз щодо ринку землі, щодо прийняття законопроекту про нього, в якому стані це питання?
Цей законопроект ми прийняли в першому читанні. Сьогодні він, скажімо, є на допрацюванні. Є багато поправок внесених, і знову цей законопроект відкладений з тим, щоб його ще раз оцінити, допрацювати і внести на розгляд Верховної Ради. Я думаю, що Уже в цій каденції шостого скликання Верховної Ради він не буде розглянутий. Але цей законопроект містить дуже важні статті, на мою думку. Там є багато що допрацьовувати, але є дуже важливі статті. Перше, це ринок землі має бути тільки для громадян України. Ну, йде життя, міняється, десь хтось помирають люди, не мають бажання займатися землею, хочуть її продати. Ринок має бути, рух землі повинен бути. Але він має бути правильним. Значить, тільки для громадян України. Іноземцям земля не має продаватися. І ми сьогодні на цьому стоїмо. Інше питання сьогодні: громадянин України може мати, скажімо, в одних руках 100 гектарів землі. Може мати у власності 100 гектарів землі. Хто аналітики знає, що це абсолютно нормальна норма колишніх куркулів, які були, скажімо, до революції в тій же Україні. Ще важливим питанням сьогодні є, що юридична особа, яка хоче орендувати землю, а я би вважав, що вона має укласти угоди з кооперативом, вона може вкласти угоду, орендувати землю не більше 2,5 тисяч гектарів землі на, скажімо, території адміністративного району. Це також надзвичайно важливий, скажімо, момент, важлива норма, яка визначається цим проектом закону. І цей закон треба прийняти, нам треба прийняти рішення щодо руху землі обов'язково, тому що це є одне з також самих важливих питань. Я не говорю за оцінку землі. Сьогодні 1800 гривень гектар землі в середньому коштує, тоді коли землі з таким кадастровим статусом, як є в Україні, скажімо, в тій же Німеччині, в інших країнах від 45 до 65 тисяч євро коштує гектар землі, а ми маємо 1800 гривень.
Ну, дійсно, це питання все-таки не самих селян, це питання великих мужів, які можуть прийняти серйозні рішення. Зокрема, до речі, і щодо взагалі можливостей на селі щось робити. Адже ми знаємо, от, зокрема, міністр агропромислового комплексу пан Присяжнюк наголошував, що от програма «Рідне село», вона спрямована буде і на те, щоб держава допомагала селянам в розвитку як самого сільського господарства, так і визначення ролі тих самих сільських громад, які на сьогоднішній день теж досить обмежені в своїх правах. Ви нещодавно перебуваючи в районах, я думаю, і самі могли спостерігати такі речі.
Так, сьогодні дійсно відбулася така нарада в Києві, і ці питання були винесені на розгляд цієї наради, були певні є пропозиції внесені. Сьогодні питання, ну, скажімо, села, на мою думку, це є одне з головних питань в державі. Розвиток сільських територій – це розвиток економіки держави. Розвиток сільськогосподарського виробництва – це надходження до бюджету, збільшення бюджету. І сьогодні найперше треба було би цим і займатися. Але сьогодні щодо розвитку територій, я вже говорив про те, що треба прийняти певну форму. І не держава це повинна зробити, а повинні зробити самі товаровиробники. Перше, вони повинні організуватися в кооперативи, виробничі кооперативи, обслуговуючі виробничі кооперативи. Це буде перший великий позитив. І та реформа, яка почата щодо розпаювання землі, щодо, скажімо, розпаду колгоспів колишніх, то теж була кооперація, до речі. Колгоспи – то теж кооперація. Вона сьогодні знайде продовження, і це буде заключний етап створення кооперативів. Це перше. Інше питання – це права, хто має сьогодні забезпечувати послугами, надавати послуги населенню. Сільська рада. Є голова села, є виконком села, є сесія села. І вони мають приймати певні рішення і задовольнити всі потреби людей, вони задовольнити. А от сьогодні на зустрічах постійно виникає питання, і ми його сьогодні також готуємо на розгляд Верховної Ради, це оформлення спадщини. Казалося би, просте питання, чого простіше оформити спадщину, законну спадщину, а її оформити
Якраз щодо на землю, <laughs> якщо треба буде вже так, по майну.
і на землю, і спадщину, скажімо, майнову, по майну. Сьогодні на вирішення цього питання людям приходиться втратити до 1,5 року, поки вони отримають цей документ. Потім, якщо сказати про майно, будинок коштує, скажімо, 2,5 тисячі гривень, а щоб його оформити, треба заплатити 5 тисяч гривень. Як так може бути? Ми повинні це все змінити. І сьогодні ми бачимо, і також готується законопроект, який буде внесений депутатами фракції Народної партії. Він готується цей законопроект щодо надання чи повернення нотаріального права сільським радам. Тобто сільські ради мають оформляти самостійно оці необхідні документи на, скажімо, на спадщину. Не треба їхати буде людині в районний центр до нотаріуса, в область шукати нотаріуса, а можна буде все оформити в сільській раді. Треба вернути нотаріальне право сільським радам. І інше питання – це встановити мінімальну Ціну, яка буде поступати в ту же сільську раду, кошти будуть поступати від надання послуг сільської ради, ці кошти будуть поступати знову ж в сільську раду, яка має їх використовувати на забезпечення певних умов життя на території сільської ради людям. Отакий законопроект сьогодні ми готуємо, і також він буде кимось із наших депутатів внесений на розгляд Верховної Ради. Це також важливе питання, яке на кожній зустрічі оце воно піднімається.
Мені здається, що на сьогоднішній день вже немає неважливих питань. Одне із теж, напевно, найважливіших питань – це як добратися часом з того чи іншого села до обласного центру, якщо там не ходить транспорт, бо погані дороги.
Це так.
І ось ця тема фактично не затихає. Ми готуємося до Євро 2012, ми будуємо великі траси, але часом забуваємо про те, що у нас люди живуть в глибинці і їм важко навіть достатися там до райцентру. От як ви вважаєте, чи є зараз можливість вирішити цю проблему і в який спосіб?
Є можливості, завжди можна знайти. Нема таких питань, які б не можна було вирішити. Їх можна, головне, що мати бажання для цього і над цим працювати. Вони не є простими, ці питання, але над ними треба працювати. І сьогодні, от, на мою думку, чи аналізуючи от кількість надходжень, звернень до мене, як до народного депутата від наших громадян, скажімо, Хмельниччини, які проживають на сільських територіях, в сільській території, де постійно стоїть питання про те, що не ходять автобуси, немає можливості доїхати до районного центру чи обласного центру, то в мене така виникла думка, що в більшості сіл Хмельниччини сьогодні транспорт не ходить. І люди добираються як можуть.
Ну, щоб це ствердити, треба дійсно зробити широкий аналіз, де саме і з яких причин.
І ми, так, і цей аналіз є. Я думаю, що я не помиляюсь в тому, що сьогодні в більшості є проблеми, і я думаю, що не тільки в Хмельницькій області вони є.
Ну, безумовно,
Сьогодні сільські дороги, ну, не підлягають ніякій критиці. Їх навіть критикувати не можна. Їх можна сказати одним словом, їх немає, цих доріг. Тому рішення можна прийняти. Сьогодні я вважаю перше, це змінити треба форму бюджету, структуру бюджету держави. 70% бюджету, які є платники податку, є люди, які проживають на місцях, повинен залишатись
на розвиток цієї місцевості.
на розвиток цих територій, для вирішення проблем цих людей на місцях. 70%. 30% бюджету має йти на утримання центрального органу виконавчої влади. Оце Тут нічого нового я не говорю, тому що ця норма є практично у всьому світі. І до цього нам треба підійти. І чим скоріше,
Наскільки можливо її застосувати у нас?
я не думаю, що тут є якась складність. Просто треба ще раз це все продумати, прорахувати. І чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше ми знімемо, скажімо, 70% проблем ми вже знімемо от цією нормою. Інше питання, сьогодні в нас є платники, володарі, скажімо, автотранспорту. Вони сплачують також податки певні. Оці кошти також повернути сільським радам на вирішення питань доріг. І третє питання – це інвестиції. Без них не обійтись, тому що будівництво доріг – це великі затрати. І сьогодні треба...
Ну і плюс певні райони у нас є дотаційними. Треба не забувати і про це.
Так, ну на рахунок дотації я свою думку скажу. Сьогодні і от оці інвестиційні проекти. Залучення може навіть бути, скажімо, якийсь позик з інших держав, фондів, бюджет, це теж інвестиційний проект має бути. Отаким чином ми можемо сьогодні вирішити питання щодо вирішення з будівництвом доріг.
Проблема з тим.
А на рахунок дотаційності, ну, дотації ми їх створили за 20 років штучно. Отим, що ми сьогодні зробили монополію на молоко, на консервні вироби, на іншу продукцію. В Зінькові, в Хмельницькій області був пивзавод. Кому він заважав? Ну, його немає, цього пивзавода. Але там працювали люди, приносив певний був прибуток, все інше. Тому що сьогодні скуплені всі такі заводи і інша промисловість. І централізувалось це виробництво в крупних об'ємах, в одних руках. А на територіях у нас не залишилось нічого. І, як правило, юридичні особи, які сьогодні володіють цими підприємствами, вони не є платниками, скажімо, місцевого бюджету. Вони не є юридичними особами на території, де вони використовують ці ресурси, як матеріальні, так і людські ресурси. Оце треба з цього почати. Дати можливість громадам самостійно самоурядовувати, самостійно працювати. От тоді і відпаде питання в багатьох регіонах щодо дотації.
Я дякую Василю Федоровичу. Час нашого ефіру вичерпано. Ми подякуємо нашим телеглядачам за те, що були з нами з програмою «Громада», яка виходила на телеканалі «Поділля Центр». До наступної зустрічі. З нами сьогодні розмову вів народний депутат України Василь Федорович Шпак.